Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в сьогоднішньому випуску я вам покажу самий великий та самий старий і досі населений замок у всього світу. Сьогодні ми з вами відправимось на огляд Windsor Castle, якому вже майже тисячу років. Тож погнали! Ну що ж, ми вже приїхали в містечко Віндзор. Зараз будемо просуватися до замку. Але спочатку почну із корисної інформації. Значить, парковок ось таких у місті Віндзор е, декілька. Е, вони, в принципі, невеличкі, але їх є декілька. І ось різна ціна за парковки. До однієї години шість вісімдесят, від трьох до чотирьох годин сімнадцять вісімдесят. Ми будемо брати ось цю від трьох до чотирьох годин. Ну, сімнадцять вісімдесят за парковку у Британії – це дуже дорого, це двадцять євро. Тут, в принципі, парковки не дорогі в країні, але ось ця якби дорога. На парковці є безкоштовний туалет, можна скористуватися. І від цієї парковки до замку Віндзор, ось там він зверху, ну, може п'ятнадцять-двадцять хвилин прогулятися. Недалеко, коротше. Ну що ж, звідти ми пройшли все security, весь досмотр. Тут такий досмотр по типу, як в аеропорту, але нічого складного. Квитки в нас на дванадцяту тридцять, зараз дванадцять тридцять п'ять. Ми все рівно дуже-дуже вчасно зробили. Ось можемо вже бачити сам замок. Проходимо потрошки до нього. Ну і, звичайно, я все вам у подробицях про нього розкажу. Перші ворота, до яких ми дійшли, виявились зачиненими, тому що не всюди в замок можна пройти ам, простим смертним, як то кажуть, тому що тут і досі проживає королівська сім'я, і тому дуже багато приміщень та двориків будуть зачинені. І так, друзі, замок Віндзор – це є самим великим і досі населеним замком у світі і одним, в принципі, із самих великих побудованих у всій Європі.
Тут і досі проживає королівська сім'я, тут проживає принц Вільям, це який одружений на Кейт Міддлтон зі своїми дітками. Вони тут проживають а, майже весь час. Ну і також головний король, король Великобританії зараз це King Чарльз. Він приїжджає сюди із своєю дружиною Камілою у квітні та у липні на один місяць. Територія замку просто величезна. Звичайно, вона має також багато різних садів і доріжок для прогулянки, різних місць для відпочинку. Не всюди я зможу вам зняти та показати, тому що не всюди можна пройти, але багато можна подивитися хоча б так зі сторони. Маленька така цікавинка, на всіх ліхтарях зверху ось такі корони, і вони всі майже різні. Дуже прикольно та гарно виглядає. А ми продовжуємо наш огляд та просуваємось далі. Територія замку просто неймовірно велика. Якщо ви будете відвідувати цей замок, то закладайте мінімум дві години для того, щоб все детально роздивитися, зробити гарні фото і так далі. Тому що тут, ну, окрім того, що багато людей крізь черги, так ще й дуже велика-велика територія. Як і в будь-якому замку, тут є охорона або черговий, я навіть не знаю, guardians вони називаються англійською мовою. Зміна така більш торжественна караульного проходить об одинадцятій ранку кожного дня, але, мені здається, вони змінюються потім кожні дві години. Ми тільки що застали теж зміну караулу, зараз вам <laughs> прикріплю, наступне відео буде. Нічого такого особливого, я думаю, що коли це все більш торжественно проходить, то це більш прикольно виглядає. Це одна із самих великих церквей або соборів. Церква Святого Джорджа, мені здається, вона називається. Поставлю точно назву по екранчику. Ця церква єдина у всьому комплексі, де не можна робити не фото, не відео, нічого. І саме всередині цієї церкви захоронена королева Єлизавета Друга, яка нещодавно спочила, і її пост прийняв її син, король Чарльз. Зараз ми, звичайно, зайдемо, подивимось, але, на жаль, вам показати не зможу. На Ютубі є відео із похорон королеви Єлизавети з середини цього собору. Кому цікаво, як воно виглядає, можливо, ви бачили по новинах, коли це все сталося.
То це все сталося ось тут. І тут захоронено ще десять інших королев та королей. Тож зараз зайдемо всередину, подивимося, потім поділюся з вами враженнями. Друзі, ви вже повинні впізнавати ось цю будівлю, тому що це, звичайно, з епохи Тюдорів. Вона знаходиться прямо поряд із собором, але туди далі пройти, на жаль, не можна. Можна подивитися її тільки зі сторони. А ця будівля, де стоїть охорона, це вона так і називається The Guard Room, ну, типу кімната охорони. Взагалі, ми трошки не можемо зрозуміти, тому що наш квиток повинен включати в себе відвідування і самого замку. Можливо, ми просто пішли не в ту сторону одразу, і, можливо, нам треба повернутися просто, щоб зайти у замок, а у капличку треба було зайти в останній момент. Ну, зараз повернемося та будемо розбиратися. Сама церква всередині, звичайно, дуже-дуже-дуже гарна. Обов'язково треба відвідати, тому не беріть квиток у Windsor Castle на неділю, тому що по неділях церква закрита. Ем, король або королева Великобританії, будь-який самий верховний монарх, вони також являються і е, головою церкви Великобританії. Тому вони ходять на службу, ходять, відвідують церкву кожної неділі. Так як а в основному більша частина королівської сім'ї зараз проживають у цьому замку, тому і в основному вони відвідують саме ось цю церкву. Ну і, звичайно, в той момент, коли вони проживають у Букінгемському палаці, то тоді вони відвідують церкву у Westminster Abbey. Майже тисячу років тому, коли цей замок будувався, це був ров, який захищав його. А зараз тут ось зробили такий невеличкий типу сад із маленькими водоспадиками, засадили все травкою та квіточками. Ну, виглядає дуже симпатично. В цю будівлю також можна зайти. Не знаю поки ще, що там. Тут якось так трошки туго із вказівниками, скажу вам чесно. Небагато вказівників, куди вам далі йти, куди проходити, куди можна, куди не можна. Ну, зараз будемо розбиратися вже по ходу діла зі всім. Коротше, друзі, от не взяли ми аудіогіда, розумієте, і почали огляд замку взагалі з кінця. Ось тепер Джаред там з аудіогідом вже розбирається і вже знає, куди йти. А гід нам взагалі дала тільки що е, українська сім'я, вони почули, як я знімаю, і передали, кажуть, та ми вже закінчили, в принципі, огляд, ми вже йдемо. Е, ось вам будете хоч знати, куди ви йдете і що ви дивитесь, бо ви почали огляд з кінця. То тепер Джаред в мене відповідальний за цього аудіогіда, і тепер ми хоч будемо знати, куди ми йдемо.
Все, тепер ми йдемо правильно. Не е, робіть моїх помилок і, і наших помилок, а беріть аудіогіда з самого початку. Ми піднялися наверх, і тут е, така виставка невеличка різного колекційного королевського посуду. Він, звичайно, весь дуже гарний. Я навіть не уявляю, скільки він може коштувати. Ось, наприклад, ось ці блюда.
Далі в самому замку знімати було заборонено, тому я для вас зробила лише декілька таких невеличких шпіонських кадрів. Замок насправді дуже гарний, для вас відкриті майже п'ятнадцять кімнат, там багато меблів, предметів інтер'єру і реально є що подивитись, і було дуже цікаво. В замку, до речі, знаходиться біля трьохсот камінів. Багато з них і досі працюючі, але навіть ті, які не працюють, вони дуже доглянуті, гарні і їх цікаво було роздивлятись.
Усередині самого замку вас очікує близько п'ятнадцяти кімнат, але, на жаль, знімати всередині не можна було. Я намагалася зробити таку невеличку шпіонську зйомку для вас, але там крізь охорона, і вони ем, нікого не виганяють, не заставляють нічого видаляти, але слідкують і можуть сказати, що прибрали камеру, не робили фото і так далі. Е, При виході із замку на вулиці є кафе, також є ще одне кафе всередині. Е, Ми тут не хочемо їсти, тому що тут дуже багато людей. Ми вже хочемо закінчити наш огляд і потім піти у саме містечко Віндзор і пообідати десь там. Для того, щоб потрапити у сам замок, вам не потрібно стояти в черзі. Е, Ви купуєте квиток, є- в який входить і сам вхід в цей замок. Квиток на одну людину коштує тридцять один фунт. Але для того, щоб потрапити у Doll's House королеви Марії, це такий м, величезний кукольний будиночок. От, вам треба вистояти дуже велику чергу. Знімати, фотографувати там, як і зазвичай, не можна. Стояти в черзі чи ні, це ваш особистий вибір. Мій особистий вибір – піти в італійський ресторан і з'їсти пасту. <laughs> Якщо чесно, ми дуже голодні. Е, Хочеться пити, в нас немає ні води, нічого взагалі з собою, ніякої навіть маленької шоколадки. Тому ми будемо йти на вихід. Ми все інше тут оглянули. Максимально, скільки я могла, я вам показала. Але, як ви розумієте, всередині багато знімати не можна, тому прийдеться вам відвідати цей замок самостійно.
Як я і казала, ми присіли на пасту. У Джареда піца, в мене паста із лососем та креветками. Смачного! Ми в такому невеличкому італійському ресторанчику. Зараз пообідаємо і потім продовжимо нашу прогулянку. Обідали ми у ресторанчику Презо. Це, боже, як це називається? Мережа. О, не могла перекласти в голові слово chain. Це мережа е, італійських ресторанів по всій Британії. Ми їх знаємо і дуже часто там обідаємо, коли десь подорожуємо, бо точно знаємо, що там недорого е, і завжди смачно. Після смачного обіду ми хочемо ще прогулятися містечком Віндзор. До речі, це місто, саме воно і дало прізвище королівській сім'ї, прізвище Віндзор. Раніше воно було зовсім інше, але дуже багато років <laughs> назад вони його змінили. Також Windsor Castle – це є резиденцією, яка належить одній сім'ї більше п'ятисот років. Уявляєте, одна сім'я править Британією більше п'ятисот років, і ось ця резиденція належить саме їй. До речі, сьогодні ми не змогли сходити в сад Windsor Castle, тому що королівська сім'я зараз у замку. Зараз початок весни, все заквітло, дуже тепло і сонячно, як для березня, для Британії. І королівська сім'я в саду гуляє кожен день. Ми запитали це у працівниці замку, коли оглядали кімнати, і вона нам про це сказала, бо ми побачили цей сад через вікна, але побачили, що там нікого немало, немає, і запитали, чому. І от вона пояснила, тому що королівська сім'я зараз там гуляє, а нам, нам плебеям не гоже по саду королівському ходить. <laughs> У містечку Віндзор, до речі, є і станція поїзда, тому можете сюди дістатися і без машини, також абсолютно без проблем. Якщо ви з півдня Уельсу, можливо, вам потрібно буде зробити пересадку у місті Брістоль, але це все абсолютно можливо і можна приїхати сюди і на громадському транспорті. До речі, тут є такий великий павільйон, де ціла купа різних магазинчиків, ресторанчиків, кафе, кав'ярень, де просто каву можна випити з якимось десертом. Ми, можливо, через годинку або півтори це зробимо, бо зараз об'їлися. Але тут дуже приємно прогулятися, і навіть якщо на вулиці погана погода, то все рівно є чим зайнятися. Гуляємо ми гуляємо, значить, містечком Віндзор, і тут я побачила магазин Манго, а далі все як в тумані. <laughs> Все як в тумані, і покажу, що купила у влогах. Тут же не буду перемішувати, ем, але купила те, що я люблю найбільше всього з магазину Манго. Так що, дівчата, кому цікаво, то чекайте у влогах.
В цілому, після огляду замку, я дуже рекомендую вам прогулятися містечком Віндзор обов'язково. Прям виділити додаткові півтори-дві годинки і тут походити по магазинах, купити щось собі пам'ятне на згадку, пообідати смачно і так далі. Тому я рекомендую вам закладати на це містечко також трошки додаткового часу. До речі, друзі, Віндзорський замок не розбомбили під час Другої світової війни лише тому, що Гітлер хотів зробити його своєю резиденцією у Лондоні. Він знаходиться в тридцяти кілометрах від Лондона, і під час Другої світової Лондон бомбили без перестанку кожного дня п'ятдесят шість днів підряд. А от місто Віндзор і Виндзорський е, замок зовсім не торкалися. Ну і добре, дожила така історія і до наших днів. Ну і звичайно, що під час Другої світової вся королівська сім'я тут і ховалася, тому що вони знали, що Віндзорський замок е, торкатися не будуть. Але він був насправді такою схованкою не тільки під час Другої світової війни, а ще раніше під час епідемії чуми. Е, Виндзорський замок був як е, схованка, ну не як карантин, <laughs> тому що хворих сюди не впускали, і королева тодішня наказувала, що якщо хворий підійде навіть близько до замкових стін, то його треба повішати. Тому вони пересиділи чуму дуже безпечно там, і навіть під час ковіду у дві тисячі двадцятому році вся королівська сім'я та ем, родичі, близькі друзі і так далі, вони теж пересиджували все, ем, всю цю епідемію у Виндзорському замку, тому що туди так само нікого з хворих не пускали. Ось так. Він як служив з самого початку обороною для королівської сім'ї, так і служить і досі, тільки вже від більш сучасних проблем.
Друзі, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також обов'язково пишіть свої коментарі. Всім вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте мене та розвиток мого каналу, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, а також пишете свої коментарі. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!